Вітаю жителів Бериславського району. Хочу поінформувати вас про ситуацію з поширення коронавірусної інфекції на території Бериславського району за вихідні. На жаль, ми за вихідні дні маємо різкий зріст захворюваних на COVID-19. За вихідні маємо 13 лабораторно підтверджених випадків. Загальна кількість захворюваних з початку карантину становить 220 осіб, у тому числі 26 дітей, 23 медичних працівники, 205 осіб перебувають на самоізоляції, по місту 158 осіб, по сільській місцевості 47. Крім того, 35 осіб хворі на пневмонію. У комунальному некомерційному підприємстві Бериславська центральна районна лікарня розгорнуто 80 ліжок для надання медичної допомоги хворим на COVID-19, на сьогодні з яких 20 ліжкомісць зайнято хворими. Що стосується роботи закладів освіти, станом на 30 листопада із 14 закладів із 17 закладів загальної середньої освіти працюють у звичному режимі. Ситуація залишається щодо їх роботи без змін. За окремими заявами батьків переведено 744 учня у 9 закладах загальної середньої освіти на дистанційну форму навчання. Один клас Бериславського опорного закладу та 6 класів Бериславського закладу загальної середньої освіти номер 3 перебувають на самоізоляції. Від сьогоднішнього дня комунальний заклад Бериславський медичний фаховий коледж Херсонської обласної ради повністю повернувся до очної форми навчання. До цього перебував на дистанційній формі навчання. Та один заклад дошкільної освіти у нас призупинив свою роботу через захворювання на COVID-19 педагогічних працівників. Ми просимо всіх дотримуватися, жителів Бериславського району, дотримуватися елементарних правил по боротьбі із захворюванням на COVID-19, тримати дистанцію соціальну, носити маску, користуватися антисептиками і вчасно самоізолюватися, якщо це необхідно. Бережіть себе, своїх рідних. Бажаємо всім міцного здоров'я.